Ця дивна вправа допоможе полюбити себе. А що, як я скажу, що полюбити себе можна за допомогою однієї дивної, майже дитячої вправи? Забудьте про складні афірмації, які звучать як самообман, і виснажливі техніки, що просто не дають результату. Ви вже перепробували десятки порад, як полюбити себе, але той самий внутрішній критик ніяк не замовкає. Сьогодні я поділюся не просто черговою порадою, а однією нестандартною практикою, для якої не потрібні ні медитації, ні щоденники. Вона дозволить вам подивитись на себе з такого ракурсу, з якого ви ще ніколи не дивувалися. І найцікавіше, вона може здатися вам смішною, але її сила якраз і ховається в цій простоті та щирості. Ідентифікація проблеми, внутрішній критик та звідки він береться. Давайте на чистоту. Знайоме відчуття, коли дивишся в дзеркало і перше, що бачиш – недоліки. Зморшка, яка наче стала глибшою, зайві кілограми, втомлений погляд. Або коли припускаєшся помилки на роботі, і в голові одразу лунає нещадний голос. Ну от, знову ти все зіпсував. Невдаха, інші б точно впоралися краще. Цей голос і є наш внутрішній критик. І він, треба визнати, майстер своєї справи. Він змушує нас порівнювати себе з ідеальними картинками в соцмережах, де всі такі успішні, красиві та щасливі. Він змушує нас відчувати сором за минуле, за ті рішення, які ми колись ухвалили, за слова, які сказали чи, навпаки, не сказали. Він змушує соромитись власного тіла, яке чомусь не вписується в мінливі стандарти краси. Цей критик не народився разом з нами. Його голос – це відлуння фраз, які ми чули в дитинстві – від батьків, вчителів, однолітків. Це суміш суспільних очікувань та культурних норм, які диктують, якими ми маємо бути. З часом ми так до нього звикаємо, що починаємо вважати його думку єдино правильною. Так ми потрапляємо в пастку власних сумнівів, яка душить наш потенціал і заважає жити наповну. Люди з низькою самооцінкою бачать світ у темних тонах і тому почуваються безсилими перед будь-якими викликами. Це ніби жити в домі, де вікна зафарбовані чорною фарбою, і не знати, що на дворі сонце. Здається, що вирватися з цього кола самокритики неможливо. Але це не так. Перехід до рішення. Сила самоспівчуття. Існує практика, що дозволяє подивитися на себе, своє тіло та минуле зовсім іншими очима. Може, вона й дивна, але її сила в простоті. В її основі лежить не самооцінка, яка скаче вгору вниз, залежно від наших успіхів чи невдач, а щось набагато глибше і стабільніше – самоспівчуття.
Самоспівчуття – це не про жалість до себе чи егоїзм. Це здатність ставитися до себе так, як би ви поставились до найкращого друга, що потрапив у халепу. Це вміння бути добрим і розуміючим, коли ви зазнаєте поразки, адже, зрештою, хто сказав, що ви зобов'язані бути ідеальним? І сьогодні я пропоную вам вправу, яка є прямим тренажером для цього м'яза, м'яза самоспівчуття. Називається вона «Розмова з відображенням». Розкриття дивної вправи. Ця вправа може здатися вам незвичною, може навіть буде трохи ніяково спочатку. Але я прошу вас просто довіритися процесу. Вона складається з трьох простих кроків. Найкраще виконувати її ввечері, перед сном або вранці, коли у вас є кілька хвилин наодинці. Крок перший. Знайдіть дзеркало. Підійдіть до нього. Але не так, як завжди, швидко оцінюючи зачіску. Підійдіть повільно і подивіться собі просто в очі. Не на зморшки, не на прищі, не на кола під очима. Подивіться глибше, у власній зіниці. Спробуйте побачити за цим відображенням не об'єкт для критики, а живу людину. Людину, яка прожила цей день. Можливо, важкий, а може і радісний. Людину, у якої є мрії, страхи і надії. Затримайте погляд хоча б на тридцять секунд. Це може бути складно. Захочеться відвести очі, посміхнутися, знецінити момент. Це нормально. Це ваш внутрішній критик пручається. Просто продовжуйте дивитися. Крок другий. Почніть говорити. Вголос. Так, саме вголос – це ключ. Коли ми вимовляємо думки, вони набувають зовсім іншої ваги. Зверніться до себе на ім'я і скажіть те, що сказали би близькому другу після важкого дня. Не треба вигадувати складні афірмації типу «я досконалий» чи «я люблю кожну клітинку свого тіла», якщо ви в це ані трохи не вірите. Почніть з простого визнання. Наприклад, «Привіт, ваше ім'я. Я бачу тебе. Я знаю, сьогодні був непростий день. Ти втомився, втомилася. Це нормально так почуватися». Просто визнайте свої реальні почуття, а не намагайтеся їх заглушити. Крок третій. Проявіть доброту. Коли ви визнали свої почуття, додайте слів підтримки. Знову ж таки, простих і щирих. Наприклад, «Я знаю, ти зробив, зробила все, що міг, могла сьогодні. Ти впорався, впоралася, навіть якщо здається, що це не так. Я вдячний, вдячна тобі за твою силу. Я тут, я поруч, я люблю тебе таким, такою, як ти є». Можна навіть покласти руку на груди або обійняти себе. Фізичний дотик підсилює відчуття підтримки та безпеки. Мета цієї вправи – не переконати себе в ідеальності, якої не існує, а змінити внутрішній діалог з критичного на підтримуючий. Замість того, щоб сварити себе за помилки, ви вчитеся ставитися до них з розумінням. Приклад. Історія однієї клієнтки.
Пам'ятаю одну свою клієнтку, назвімо її Олена. Вона прийшла до мене в стані повного виснаження. Успішна юристка, мама двох дітей, яка жила з постійним відчуттям «я недостатньо хороша». Недостатньо хороша мама, бо не проведення з дітьми двадцять чотири на сім. Недостатньо хороший професіонал, бо підвищили колегу, а не її. Недостатньо красива, бо тіло змінилося після пологів. Її внутрішній критик був просто безжальним. Коли я запропонував їй цю вправу, її першою реакцією був сміх. Я? Розмовляти з собою в дзеркалі – це ж якась дурня. Але вона пообіцяла, що спробує. Перші кілька днів були схожі на тортури. Вона розповідала, що, дивлячись на себе, відчувала тільки роздратування і сором. Їй було фізично важко вимовити своє ім'я і сказати щось добре. Але вона не здалася. Десь на п'ятий день щось зламалося. Дивлячись собі в очі, вона раптом побачила не свої недоліки, а глибоченну втому. І замість звичних докорів у неї вирвалося: «Бідна ти моя дівчинко, як же ти втомилася!» І вона розплакалася. Це були перші сльози не жалю до себе, а щирого співчуття. З того дня все пішло легше. Вона почала помічати не лише втому, а й силу. Дякувала своєму відображенню за те, що воно витримало черговий напружений день. Почала помічати не тільки зморшки, але й іскринки в очах, коли усміхалася. Ця проста, дивна вправа стала для неї точкою опори. Вона не змінила її життя за одну мить, але вона змінила її ставлення до себе. А це, як виявилось, змінює абсолютно все. Чому це працює і що це змінює? Психологія процесу. То чому ж ця, на перший погляд, дивна вправа настільки ефективна? Вона працює одразу на кількох психологічних рівнях. По-перше, вона допомагає буквально відділитися від внутрішнього критика. Коли ви дивитеся на себе збоку і звертаєтеся на ім'я, ви створюєте дистанцію між собою та своїми критичними думками. Ви перестаєте бути цими думками, натомість стаєте спостерігачем, який може обирати, як реагувати. По-друге, вона розвиває навичку усвідомленості або ж mindfulness. Ви вчитеся бути тут і зараз, помічати свої справжні почуття, не засуджуючи їх. Це допомагає вимкнути автопілот самобичування. По-третє, це прямий шлях до прийняття. Прийняття себе – це не про те, щоб змусити себе полюбити свої недоліки. Це про готовність визнавати всі свої частини, і сильні, і слабкі. Коли ви кажете своєму відображенню «Я бачу твою втому», ви приймаєте свою вразливість. Коли кажете «Я бачу твою силу», ви визнаєте свої досягнення. Ви починаєте бачити себе цілісною особистістю, а не розірваною на хороші і погані шматки.
Ви усвідомлюєте, що так звані слабкості не вади, а частина вашого унікального досвіду. Можливо, ваша чутливість – це насправді здатність до глибокої емпатії. Можливо, ваш страх помилок – це двигун, який змушує вас краще готуватися. Ви вчитеся перетворювати слабкості на силу. І найголовніше, ця вправа вчить, що любов до себе – це не почуття, яке має з'явитися нізвідки. Любов до себе – це дія, це щоденний свідомий вибір ставитися до себе з добротою. Це навичка, яку, як і будь-яку іншу, можна і треба тренувати. Що робити, якщо важко? Поради для початківців. Я чудово розумію, що почати може бути дуже непросто. Ось кілька порад, якщо ви відчуваєте сильний опір. Почніть з малого. Не треба змушувати себе стояти перед дзеркалом десять хвилин. Почніть з однієї хвилини. Просто подивіться собі в очі і скажіть: «Я тут». Це вже величезний крок. Позичте слова у друга. Якщо не знаєте, що сказати, уявіть, що б ви сказали своєму найкращому другові в такій самій ситуації. Які слова підтримки знайшли б для нього? А тепер скажіть їх собі. Не чекайте миттєвих результатів. Побудова стосунків із собою – це марафон, а не спринт. Будуть дні, коли вправа йтиме легко, а будуть і ті, коли ви не відчуватимете нічого, крім роздратування. Це нормально. Головне – не кидати. Кожен раз, коли ви це робите, ви робите маленький внесок у нові нейронні зв'язки у вашому мозку. Ви буквально перепрошиваєте своє ставлення до себе. Будьте терплячими. Нетерплячість – це просто небажання вчитися. Дозвольте собі робити помилки на цьому шляху. Не сваріть себе за них. Я пропоную вам експеримент. Спробуйте робити цю вправу щодня протягом наступних семи днів. Всього лише сім днів. Подивіться, що зміниться у ваших відчуттях, у ставленні до себе, у вашому внутрішньому діалозі. І я вас дуже прошу, напишіть у коментарях про свій досвід. Що ви відчували, що було найважче, а що навпаки найприємніше. Ваші історії можуть неймовірно надихнути та підтримати інших людей. Пам'ятайте, прийняття себе – це не разова акція, а постійний процес. Це не означає, що у вас більше ніколи не буде поганих днів чи сумнівів. Це означає, що навіть у найтемніші моменти у вас буде інструмент, щоб підтримати себе. Ви навчитеся бути для себе тим самим другом, на якого завжди можна покластися. Тому що ви заслуговуєте на любов і визнання, і починати треба з себе. І ця любов починається не з ідеальної зовнішності чи бездоганних успіхів, а з простого, щирого й теплого погляду у дзеркалі. Дякую, що додивилися це відео. Якщо воно було корисним, поставте лайк, це дуже допомагає каналу розвиватися. І, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про те, як жити в гармонії з собою. Будьте добрими до себе.